Роберт Шеклі. Остання битва. Армагедон. Верховний головнокомандувач Фетерер рішучим кроком увійшов до приміщення стратегічного командного пункту і кинув: «Вільно!» Три його генерали слухняно стали вільно. «У нас обмаль часу», – сказав Фетерер, поглянувши на годинник. «Розгляньмо ще раз попередній план операції». Він підійшов до стіни і розгорнув гігантську карту пустелі Сахара. За найдостовірнішою теологічною інформацією, отриманою нами, сатана має намір розгорнути свої сили у пункті з такими координатами. Він ткнув у карту тупим вказівним пальцем. У першому ешелоні виступатимуть дияволи, демони, сукуби, інкуби і решта сил того ж класу. Правим флангом командує Ваал, лівим – Вельзевул. Його сатанинська величність очолить центр. Хм, відгонить середньовіччям, пробурмотів генерал Дел. Увійшов ад'ютант генерала Фетерера. Його обличчя випромінювало щастя і радість від думки про пришестя. «Сер», – сказав він, – «до вас знову священник». «Струнко, солдате», – строго сказав Фетерер, – «операцію ще потрібно провести і перемогти». «Так, сер», – відповів ад'ютант і виструнчився. Радість на його обличчі трохи згасла. «Священник, кажеш?» Верховний головнокомандувач замислено ворухнув пальцями. Одразу після пришестя, коли стало відомо про неминучу останню битву, служителі релігії з усього світу стали для них сущим покаранням. Вони припинили сваритися між собою, що саме по собі вже було непогано, але вони намагалися прибрати до своїх рук військову справу. «Женіть його звідси», – наказав Фетерер. «Він знає, що ми розробляємо план Армагеддону. Нам не до нього». «Так, сер», – сказав ад'ютант, віддав честь і, чітко повернувшись на підборах, вийшов строєвим кроком. «Продовжимо», – сказав верховний головнокомандувач Фетерер. Позаду першої лінії оборони сатани розташуються воскреслі грішники та різні стихійні сили зла. Роль його бомбардувальної авіації будуть виконувати грішні янголи. Їх зустрінуть роботи-винищувачі генерала Дела. Генерал Дел похмуро посміхнувся.
Після встановлення контакту із супротивником автоматичні танкові корпуси генерала Макфі за підтримки робопіхоти генерала Онгіна нанесуть удар по центру, продовжував Фетерер. Дел буде керувати водневим бомбардуванням тилів, яке слід провести максимально масовано. Я наноситиму тут і тут удари силами механізованої кавалерії. Повернувся ад'ютант і став струнко. Сер, промовив він, священник відмовився піти. Він заявляє, що повинен неодмінно поговорити з вами. Верховний головнокомандувач Фетерер збирався сказати ні, але в останній момент завагався. Він пригадав, що це все-таки остання битва, Армагедон, і представники всіх релігійних конфесій справді певною мірою до неї причетні. Він вирішив приділити священникові п'ять хвилин. Гаразд, запросіть його сюди, кинув генерал. Священник був одягнений у звичайний діловий костюм. Це мало підкреслити, що він прибув сюди не як представник якоїсь конкретної релігії. Його обличчя видавалося втомленим, але рішучим. Генерале, сказав він, я прийшов як представник усіх релігійних працівників світу, патерів, рабинів, мулів, пасторів та інших. Ми просимо вашого дозволу, генерале, взяти участь у битві Господній. Верховний головнокомандувач Фетерер нервово забарабанив пальцями по стегну. Він не хотів би псувати стосунків з цими людьми. Що не кажи, а навіть йому, верховному головнокомандувачу, не зашкодить добре слово, коли буде все сказано і зроблено. Зрозумійте моє становище, сумно почав Фетерер. Я генерал, і мені випало керувати цією битвою, але ж це остання битва. Армагедон, сказав священник. Це має бути битва з участю людей. Саме так, відповів Фетерер. Люди братимуть у ній участь через своїх представників військових. Священник глянув на нього з сумнівом. Фетерер продовжив. Ви ж не хочете, аби цю останню битву було програно, чи не так? Ви ж не хочете, аби переміг сатана? Звісно, ні, пробурмотів священник. У такому разі ми не маємо права ризикувати, заявив Фетерер. Усі уряди погодилися з цим, хіба не так? Певна річ, було б добре перемогти в Армагеддоні силами людства. Можна б сказати, це було б символічно, але чи можемо ми у цьому разі бути впевненими у перемозі?
Священик спробував щось заперечити, але Фетерер квапливо продовжив. Звідки ми можемо знати силу війська сатани? Ми просто зобов'язані ввести у бій найкращі сили, кажучи військовою мовою. А це означає автоматичні армії, роботи-винищувачі, танки і водневі бомби. Вигляд у священника був дуже засмучений. Але ж, але ж це неправильно, сказав він. Невже не можна зарезервувати у ваших планах бодай якесь місце для людей? Фетерер думав над цим, але виконати це прохання було неможливо. Ретельно розроблений план операції був досконалий і забезпечував високу ймовірність перемоги. Впровадження істотного людського елементу могло би все зіпсувати. Жодна жива плоть не витримала б гуркоту цієї атаки механізмів, високих енергетичних потенціалів, котрі пронизують повітря, все поглинаючої сили вогню. Будь-яка людина, що опинилася б у ста милях від лінії фронту, загинула б, навіть не побачивши ворога. Боюсь, це неможливо, сказав Фетерер. Багато хто, суворо мовив священник, вважає, що доручити останню битву військовим – це помилка. Вибачте, бадьоро заперечив Фетерер, це балачки, від яких один крок до поразки. Отож, з вашого дозволу, він вказав на двері. Священник втомлено вийшов. Ох, ці цивільні, зітхнув Фетерер. Отже, панове, наші війська готові? Ми готові битися за нього, патетично промовив генерал Макфі. Я можу поручитися за кожного автоматичного солдата під моїм командуванням. Їх метал блищить, їх реле оновлено, акумулятори повністю заряджені. Сер, вони буквально рвуться в бій. Генерал Онгін стрепенувся. Наземні війська, сер. Повітряні сили готові, сказав генерал Дел. Чудово, підбив підсумок Фетерер. Усі інші приготування закінчено. Телевізійна трансляція для населення всієї планети забезпечена. Ніхто, ані багаті, ні бідні, не будуть позбавлені видовища останньої битви Армагеддону. А після битви, почав генерал Онгін і замовк, глянувши на Фетерера. Той насупився. Він не знав, що буде після битви. Цим, очевидно, знову займуться релігійні установи.
Гадаю, хм, гадаю, буде влаштований урочистий парад або щось подібне, сказав він невпевнено. Ви хочете сказати, нас представлять йому? Запитав генерал Дел. Точно не знаю, відповів Фетерер, але гадаю, так. Зрештою, ви розумієте, що я хочу сказати. Але як нам одягнутися? Розгублено запитав генерал Макфі. Яка на такий випадок передбачена форма одягу? Як одягнені янголи? Запитав Фетерер Вонгіна. Не знаю, відповів той. Білі одежі? Припустив генерал Дел. Ні, твердо відповів Фетерер. Одягнемо парадну форму. Ну, але без орденів. Генерали кивнули. Це відповідало ситуації. І ось настав час. У чудовому бойовому строю сили пекла рухалися пустелею. Вищали пекельні флейти, бухали порожні барабани, спрямовуючи вперед примарне воїнство. Здіймаючи сліпучі хмари піску, автоматичні танки генерала Макфі виступили проти сатанинського ворога. Одразу ж в небі з ревом пронеслися автоматичні бомбардувальники генерала Дела, скидаючи бомби на легіони пропащих душ. Фетерер мужньо вів в бій свою механічну кавалерію. У центр цього хаосу рушила робопіхота Онгіна і зробила все, що здатен зробити метал. Орди проклятих заполонили фронт, роздираючи на частини танки й роботів. Автоматичні механізми гинули, мужньо захищаючи кожну п'ять піску. Бомбардувальники Дела падали з небес під ударами грішних янголів, керованих Мархозієм. Кожен помах драконячих крил його створював у повітрі торнадо. Тонка поріділа шеренга роботів стримувала натиск гігантських злих духів, котрі трощили їх, сповнюючи жахом серця мільйонів людей у всьому світі, які не відводили зачарованих поглядів від екранів телевізорів. Роботи билися мужньо, як герої, намагаючись відбити атаку сил зла. Астарот вигукнув наказ, і бегемот важко рушив у атаку.
Ваал на чолі клинка дияволів ударив в лівий фланг генерала Фетерера, який, не витримуючи натиску, захитався. Метал стогнав, електрони вищали в агонії. За тисячу миль від лінії фронту генерал Фетерер витер тремтячою рукою спітніле чоло, але так само спокійно і виважено віддав розпорядження, які кнопки натиснути і які важелі повернути. Чудові армії його не розчарували. Смертельно ушкоджені роботи підводилися на ноги і продовжували битися. Розбиті, розтрощені, рознесені вщент виючими дияволами, вони спромоглися втримати свої позиції. І тут в атаку було кинуто п'ятий корпус ветеранів. І ворожий фронт було прорвано. За тисячу миль від лінії фронту генерали керували операцією переслідування. Битву виграно! Прошепотів верховний головнокомандувач Фетерер, відриваючись від екрана монітора. Вітаю вас! Вітаю вас, панове! Генерали втомлено посміхалися. Вони поглянули один на одного. Тріумфальний вигук вирвався з їх грудей. Армагедон виграно! Сили сатани переможено! Але... Але на їх телевізійних екранах щось відбувалося. Як це? Що це? Почав було генерал Макфі і замовк. Полем битви між купами покрученого, подробленого металу йшла благодать. Генерали мовчали. Благодать торкнулася знівеченого металу. По всій випаленій пустелі заворушилися роботи. Покручені, обгорілі, оплавлені, вони випростувалися. Ось роботи встали на ноги. Макфі, прошепотів верховний головнокомандувач Фетерер, зробіть що-небудь. Нехай вони хоч на коліна опустяться. Генерал спробував дати команду, проте дистанційне керування роботами чомусь не працювало. А роботи вже здіймалися в небеса. Їх оточували янголи господні. Танки, робопіхота і автоматичні бомбардувальники підносилися все вище і вище.
Він спасає їх! Істерично вигукнув Онгін. Він забирає в рай роботів. Це помилка, сказав Фетерер. Швидше, відправте кур'єра. Ні, ні, давайте ми поїдемо самі. Миттєво подали літак. Вони полетіли до поля битви, але було запізно. Армагедон закінчився, і роботи зникли. А разом з ними відбув Господь зі своєю свитою та благодаттю. Дякуємо, друзі, за те, що ви підтримуєте наш канал. З вас лайк, підписка, коментар і бажано розповсюдження. Разом переможемо! Слава Україні!